Автовокзал Рівного є одним із найбільших транспортних вузлів міста, що щоденно обслуговує тисячі пасажирів. Наявність громадського туалету на такій ділянці є необхідністю. Однак, зважаючи на значний потік людей, зокрема осіб з інвалідністю, виникають питання щодо якості обслуговування. Наприклад, ветеран Євген Сивопляс, який займається моніторингом доступності громадських місць, висловив незадоволення станом туалету на автовокзалі.
Видно, що зовсім не стараєтесь, зовсім. Трішки зробили мінімум саме той пандус. Тільки у вас пандус, все, що є, це саме пандус. А для людей на незрячих взагалі потреби не враховані, їх просто нуль.
Під час огляду туалету Євген звернув увагу на кілька проблем, які можуть викликати незручності у людей з інвалідністю. Зокрема, це відсутність тактильних навігаторів, що ускладнює орієнтацію для людей із вадами зору. Крім того, слизька підлога збільшує ризик падіння, а спеціальна кнопка виклику взагалі не працює.
Щоб я був на кріслі колісному, то це вже була б перепоною. Треба було б постаратися і переїхати. Далі рух нормальний, зустрічаємо сходинки туалету. Немає тактильної навігації для незрячих. Перша сходинка не позначена. Остання сходинка не позначена.
Керівництво про виявлені недоліки знає. Начальник автостанції Павло Мінчук розповідає, що в планах є проведення капітального ремонту. Однак через обмежені фінансові ресурси реалізація цього проекту потребуватиме значного часу.
Так як ми підприємство, яке не фінансується ні з яких державних бюджетів, не з міських, ми, скажімо так, заробляємо самі на себе. Тому це має бути такий капітальний ремонт всього входу всередині, то це не так швидко просто робиться, але в планах у нас таке є.
Також він додає, що допоки не почалися ремонтні роботи, спрямовані на забезпечення безбар'єрного доступу в туалет для людей з інвалідністю, працівники надають їм усю необхідну допомогу.
Дуже багато людей проходить через наш платний туалет, і осіб із обмеженими фізичними можливостями завжди працівниця, яка працює зміну в туалеті, виходить і допомагає їм, і проводить в кабінку, і, скажімо, забезпечує, поки.
Отже, залишається лише сподіватися, що питання доступності для всіх у таких місцях будуть вирішені найближчим часом. Артем Максименко та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.